Хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських захисників і захисниць, які віддали своє життя за вільну Україну. Так розпочались урочистості до Дня працівника соціальної сфери, який в Україні щорічно відзначають в першу неділю листопада. З нагоди свята соцпрацівникам вручили квіти, грамоти та подяки.
Романчук Тетяна Володимирівна.
Покликання соцпрацівників – допомагати внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, малозабезпеченим родинам та сім'ям захисників і захисниць. Цьогоріч у зв'язку із повномасштабним вторгненням Росії в Україну навантаження на працівників соціальної сфери зросло в рази. Їм доводилось працювати і вдень, і вночі, аби допомогти кожному, хто цього потребує.
Ви допомагаєте вижити в тих ситуаціях, де люди самі собі не можуть допомогти, і держава через вас допомагає цим людям. Ви молодці, вас в області чотири тисячі сто шістдесят працівників, і хочу сказати, що на початку війни ви спрацювали на відмінно, тому що у нас сама більша кількість переселенців. Я знаю, як ви розселяли по всій Вінницькій області, як працювали, як е, реєстрували внутрішньо переміщених осіб. І це дуже тяжкий труд, і особиста моя шана і дяка вам за те, що ви робите.
Привітання та відзнаки від керівництва області й профільного департаменту отримали понад сімдесят людей. Та не нагороди найголовніше в професії, зізнаються соцпрацівники. Важливіше для них – допомагати громадянам своєї країни.
Я відчуваю мало того, що відповідальність, я відчуваю ще, напевно, ем, якусь гордість за те, що я можу долучитися і допомогти, допомогти країні, допомогти людям, які потребують допомоги, і внести свій вклад в розбудову і досягнення нашої перемоги.
Це щось відрізняється трошки від покликання, від цього. Це просто для душі. Ти відповідаєш за тих людей, які волею судьби прийшли до нас. І повинен віддавати і серце, і думку, і, і все можливе для цього.
Завдяки професіоналізму соцпрацівників області Вінниччина зайняла лідерські позиції в Україні з подолання викликів сьогодення у соціальній сфері, пов'язаних з війною. Наразі в регіоні проживає сто вісімдесят дві тисячі переселенців. Їм усім надають гуманітарну допомогу, здійснюють виплати та допомагають інтегруватися у життя громад.
Ми розуміємо, що здебільшого ці люди не повернуться до себе. В деяких Нас, на жаль, так склалося, немає вже куди повертатися. Тому це люди, які будуть проживати в нас, і ми повинні створити для них комфортні умови для проживання, комфортні умови для працевлаштування, щоб вони повністю були інтегровані в наші місцеві громади.
Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.